Так, добрий день, друзі. Сьогодні у нас двадцять третє лютого, і давайте подивимося запитання. Місія України і українського народу. Яка ж все-таки місія лежить на нашій державі? Яку місію Всевишній, да, положив як відповідальність на нас, на наш народ? Да? Що ми повинні привнести в світотворення? І яка місія за нами, да, за нашими людьми, за нашим народом і за нашою державою. І е, дуже багато м, залежить від того, виконана місія вже країною, державою, людьми чи ні. Якщо місія не виконана, то народ, держава буде існувати до тих пір, поки ця місія не буде здійснена. Ну, давайте подивимося, яка ж все-таки місія лежить на українцях, на українській державі, бо ми знаємо, який сильний духом, розумний, працьовитий народ України і які випробовування в усі часи і в усі роки лягає на долю саме нашим людям, нашим предкам і на даний момент і нам. Ну, давайте подивимося. Покажи, будь ласка, яка місія України в цьому всесвіті. України і українців. Місія України і українців. Давайте запитаємо вищих сил. Місія України і українців. І так, місія України і українців. Дуже цікава вже іде інформація, цікава інформація і перегукується інформація двох колод. Дивіться, от що в мене випадає, да? З якою місією прийшла наша держава і люди, українці, як народ на цю землю, в цю епоху, в цю, на цю планету. Дивіться, як в мене йде інформація. Це дуже активний, да, вольовий, емоційний народ, який впродовж, бачите, які тут є у нас сакральні ключі, да, І цей народ, українці, да, ми, українці, проходимо свою еволюцію. Як вся планета, як кожен народ на планеті, так і ми з вами. І так як ми напрацювали, напрацювали фізичне тіло, да, фізичне наше тіло, напрацювали емоційне тіло, ми дуже емоційний народ, ми е, емоційно сильні, да, сильні. І е, у нас є не просто сила фізична, яка викарбувана великими, великою працьовитістю наших людей, як е, таких робіт і на полі, і скотарство, і землеробство, і металургія. От ми напрацювали фізичне тіло, емоційне тіло свого народу і в цілому нашої держави. Ми ще й маємо велику е, силу вогню. Це наш дух, да? Наш дух в вигляді війська, він напрацьований. І зараз от ні для кого не являється секретом, і ніхто навіть не сумнівається у силі нашого духу як воїна. І зараз ми проходимо етап становлення духу. От по те, що випадає по картам, да, от оця війна, це іде становлення духу. Ми вже повинні як завершити епоху війн і становитися як духовна сутність. Не дарма я чую, от деякі астрологи, от здається, Аллах Ніражан, він каже, що Україна або Індія, або Україна являються духовним провідником на цій планеті. І тут йдеться, що як воїн для України це вже повинно бути як задачка минулого. Зараз Україна показує і напрацьовує свій дух як духовний провідник у цьому світі. Можливо, тут іде така інформація, можливо, Україна і український народ е, надалі будуть підґрунтям для народження якоїсь е, високодуховної сутності, сутності на цій планеті. І тому зараз створюється от підґрунтя на, на цій землі, в нашій державі, нашим народом для народження високодуховної сутності. Подивіться, ми не маємо страху, наші люди не мають страху. Так, звичайно, кожен із нас там переживає щось, але в совокупності, якщо взяти, да, в цілому, то ми вже не боїмося, якщо навіть кажуть, впаде ядерна бомба на Україну. От нам, ми вже зовсім інакше реагуємо. І ось оці дві карти, вони дуже сильно перегукуються, тому що випадає, що ми зараз обнуляємо. Да? От якщо кожна із країн і під час цієї війни, і під час інших подій на планеті перед цим, да, проходять свою задачу. Хтось тільки, можливо, напрацьовує фізичне тіло, і це нормально. Хтось зараз тільки напрацьовує емоційне тіло, хтось досі не може, як Європа раніше були сильні війська у Великобританії, війська Франції були мегасильні, то зараз ми бачимо, а відкоти, відкотитися легко. Ми бачимо, що вони втратили свої позиції, і навіть не кажучи вже про ту силу духу. От подивіться, яка є сила духу в українського народу протистояти, мало того, що Російській Федерації, яка атакує нас, протистояти першій провідній країні світу С Ш А, да, якісь вимоги не бігти, не, не склонятися, і відстоювати свою думку, не маючи підтримки навіть Європи. А ось цей дух, який все-таки ми викарбовуємо зараз. А деякі держави проходять свій етап. І я не кажу, що однозначно Україна буде м- тією країною, яка буде духовним провідником на цій планеті. Бо ще невідомо, ми до кінця пройдемо цей урок, ми його пройдемо, але коли? Можливо, дійсно зараз Індія, тому що ми бачимо, як Франція відкотилася, як Великобританія відкотилася. Вони навіть не дійшли зараз до духу, вони у військо відкотилися, у силі свого війська відкотилися. Тому, можливо, можливо, Україна все-таки пройде цей урок раніше, якщо ні, то первенство візьме на себе Індія. Ну, це вже інше питання, і тут воно не розглядається. Но однозначно Україна, Україна і український народ будуть проходити саме становлення духу. Саме становлення духу. І війна – це, як знаєте, від чого відштовхнутися. Самі складні уроки ми проходимо під час війни. Тому Україна являється саме тим народом, який зараз проходить становлення духу. Для чого? Місія? Для того, щоб бути, обнулити, обнулити певні процеси світотворення на планеті і перейти як в інший клас, да? Перейти в іншу м- мірність, перейти на іншу сходинку і далі продовжувати свій розвиток уже на рівні духу. А на рівні духу це не буде тих війн. От не буде війн. Якщо ми збережемо свою силу народу, збережемо свою єдність, збережемо е, свій намір е, все-таки продовжувати життя в совісті, в розвитку, в стані духу, то для нас війна, як такова, піде в минуле. От дивіться, йдуть війни на планеті. В країні Швейцарія війни немає. І вони за це не думають. А чому? А тому, що вони вже пішли далі. Ну, в кожної країни свій розвиток, да? Вони вже пішли далі. Вони живуть своїм життям. А всі інші колотяться. А ті, хто нижче, хто нижче, ті колотяться. Польща по-своєму, Америка по-своєму, Франція по-своєму, тому що вони ще позаду. От саме головне зараз нам пройти цей складний період, щоб нашим діткам не довелося заново, як повторно проходити цей екзамен, щоб здати урок сили духу і далі розвиватися в країні уже духу, в країні духу, і нести якісь духовні інсайди, знання, мудрість у цьому світі, показувати, що питання, які виникають в наземному житті, можна вирішувати не то, що можна, а потрібно вирішувати не війною, да, не фізичними, бо це самий нижчий рівень, коли якесь питання вирішується фізичною силою або, ну, або війною, так, кровопролиттям. Оце самий нижчий рівень розвитку. Якщо вирішується та чи інша задача з підходу мудрості, духовності, знання, це вже показує, що ця людина, ця країна, цей лідер високодуховна людина, високодуховна нація, високодуховний народ. Ось така іде в мене відповідь. Давайте ще в цієї колоди запитаю. І так, покажи, місія України. Місія України.
І українського народу. Місія України і українського народу. Сила, бачите? Осяяння. Ну от все, карти говорять. Дивіться, що говорять карти. У нас є велика сила, яка фізична, да, наше військо, яке нам дає велике осяяння, і це осяяння духом, да, йти до духу, за допомогою е, праці, праці, праці над собою, праці над своєю державою, праці над своїм військом, праці абсолютно в устрої держави. І сподіватися, да, на свою реакцію, на хуткість і на силу. Ну, бачите, от оця карта, от мені не подобається. Ми класно йдемо, класно йдемо, але в нас оце самі відмовляємося на півдорозі або вже перед самим фіналом відмовляємося. От знаєте, як ото у мене таке йде, пливли-пливли і на березі, на березі вкакалися, культурно кажеться, каже, кажучи. Але велике прагнення, велике прагнення. От оце, оце мені трохи не сподобалося. Бачите, нам потрібно пробудитися, пробудитися і звільнитися від оков. У нас іще є окови, які нас тримають. Пробудження духу, ну, потрібно пробудження духу як мінімум двадцять відсотків нашої держави, щоб ми все-таки тримали поле, да, поле духу. Коли е, українці в своїй масі пробудяться на двадцять відсотків, то ми будемо тримати це поле духу, що навіть той, хто не пробуджений, все одно буде мати силу, волю і бажання, якісь проблиски рухатися до цього. Підтримку від всіх людей буде мати. Але в нас багато, да, оков, від яких треба звільнитися. Ну, по-перше, як би там не було, ми все одно, це все поступово відбувається. Ми ще прив'язані, дуже прив'язані до минулого. Дуже часто ми чуємо, як ми згадуємо, а як там було в радянські часи, а як там тоді, а як там сюди. Ми дуже тримаємося за ось те минуле. І, і це і я така сама. І ви знаєте, отут і нашій державі потрібно скинути ці окови, окови прив'язки до, наприклад, Російської Федерації, чи окови прив'язки, що ми самі щось там не можемо вирішувати, очікуємо, що хтось там нам щось підкаже, нам щось зробить. Ось все-таки, ось отут, у нас дуже багато сподівання, а нам потрібно Потрібно взяти, звільнитися від, від оцих оков минулого, пробудити свій дух і стати на позицію духа, да? На позицію духа всередині, незважаючи ні на що. Як показують карти, що ми йдемо по вірній дорозі, ми виконуємо свою місію, вона ще не виконана. Но ще основні екзамени перед нашою державою і перед людьми, вони стоять попереду. І дай Боже, щоб ми все-таки пробудилися, звільнилися від оков страху, страху, всяких минулих прив'язок і знайшли в себе в сили оцей екзамен здати, як народ, як нація, здати цей екзамен для того, щоб наші діти вже жили в спокійному середовищі, в майбутній державі, яка буде, буде духовним провідником на цій планеті, яка нестиме мудрість, мудрість усім державам. А конфлікти на планеті, війни, вони завжди були і є й будуть, бо саме війна пробуджує людей. Війна є тригерною точкою для пробудження людей і виводу їх із зони комфорту. І кожна країна буде проходити свій розвиток. Ось така моя відповідь. Дуже-дуже дякую вам за ту безліч коментарів, яку ви мені пишете. Дякую за ті теплі слова, за ті слова підтримки, які ще більше надають мені бажання знімати вам відео. Також дякую за ті слова, які пишуть мені деякі, що тут Таро, канал чи пропаганда, пропаганда якогось, якогось лідера нашого, да? Чи президента, чи когось іншого. Я вам ще раз хочу сказати, дуже не люблю політику. Ну, дуже не люблю політику. І просто до війни я взагалі цими питаннями не займалася. І в мене дуже багато є претензій і до нашого президента, і до нашої влади. Але я зараз не про це. Я в першу чергу завжди про людей. Про людей. І про те, щоб кожен із нас з кожним разом ставав мудрішим, розумнішим і сильнішим. Бо саме завдяки нашому спілкуванню ви навчаєте мене, а я вам, в свою чергу, даю якісь свої інсайти. А ви можете з ними погоджуватися або не погоджуватися. Ось така моя відповідь. Дуже хочу від вас зворотній зв'язок.